Лапка в кадрі. Що це означає? Так, це означає книжкову розпаковочку. Тут книжечка від видавництва Букбанда. Вона доволі давно була в моїх книжкових бажанках. Я дочекалась перші відгуки на цю книжку. Пройшов рік, і я вирішила її почитати. Дивіться! Це вже моя п'ята книжечка від видавництва Букбанда. Тут такий зелененький зріз, прямо як колір світла, який я сьогодні обрала, до речі. Це я не знала, що це суперобкладинка. Вау! Дивіться, які тут форзаці ілюстровані. Це книжка «Навіяні. Міжсезоння». Наскільки я знаю, це все ж таки перша книжка серії, і вона про Київ. Але Київ, в якому живуть різні істоти української міфології. Що ж у нас тут? О, це дуже неочікувано, дивіться. Слухайте, я спочатку думала, що тут просто якісь абстрактні зооморфні елементи. Так, трішки повипендрююся, розкажу розумні слова. Але це не просто якісь та там узорчики. Тут дерево, яке, я думаю, має певний символізм. Потім це схоже на вовків, а значить, я думаю, в цій книжці можуть бути перевертні. А ще тут внизу пам'ятник Либідь, Кий, Щек, Хорив, Богдан Хмельницький. Коротше, різні такі символи дуже важливі для Києва. Колись Ярина була людиною, але доля вибрала для неї інший шлях, перетворивши на лісову матір, покровительку дітей Наві. Та з часом Наві розкинулася не лише в тіні лісових хащів. Міста, сповнені своєї магії, теж стали її домівкою. І як зберігати порядок, коли мавпи зустрічаються в кав'ярнях, русалки пропонують уроки плавання біля річкових причалів, а бісиці гуляють старим Києвом? Лісова мати починає розуміти, що грані між світами зникають. Все змінюється, адже весна приносить з новим циклом життя і виклики для неї. Чи зможе Ярина знайти гармонію між двома світами і навчити інших робити те саме? О, книжечка про весну весняну, тому буду читати.